Сьогодні Російська Федерація знову обстрілювала Україну в цілому більше ніж двох-трьох годин та завдавала ракетних ударів по критичній інфраструктурі. Але Україна тримає удар знову та збиває ракети. Якось так. Більше тридцяти ракет було випущено. Більше п'ятнадцяти ми збили сьогодні. В цілому. Москальня лютує через те, що не може вплинути на перебіг подій на так званому фронті. А на фронті москальня не тільки лютує, але і програє. За два дні мінус чотириста орків. Мертвими. Вдумайтесь в ці цифри. Знищений літак, знищений Б М П. І це лише початок кінця Росії і Російської Федерації, громадян Росії. В цілому, як і руських. Слава Україні!